Так, мої золотенькі, сьогодні ми робимо прогноз для овнів на грудень місяць. Обов'язково залишаємо вподобайку, пишемо у коментарях слово «приймаю». Всі наступні прогнози для інших гороскопів будуть трошки далі, тому слідкуйте, будь ласка, за моїм профілем. Виконую ваші побажання. Так? Хто просив, давайте дивитися. Так? Початок, середина, кінець місяця. Овни, так? Давайте дивитися. Так, початок, середина, кінець місяця. Так. Овни, початок місяця. В роботі дуже багато коливань, дуже багато розгойданості. Вам буде хотітися, щоб ваші справи рухатись, рухалися дуже активно, але воно буде затримуватися. І все буде залежати тільки від вас. А вам хотітиметься, щоб воно все рухалося і без вас, і приносило вам прибутки. Не можу сказати, що це такий застій, але ви будете покроково, поступово намагатися вгамовувати себе, знаходити варіації, так, у своєму розвитку, в особистому житті, початок місяця, знаєте, будете намагатися знайти якісь компроміси, але це буде дуже складно даватися, чи то з вашим партнером, чи то з вашими якимись новими відносинами. Дуже багато якогось такого контролю буде проявлятися у ваших відносинах. Середина місяця робота, так, заробітки, форс-мажорні ситуації, залежності, розчарування, якісь фінансові втрати вас можуть чекати середина місяця, так, тому зверніть на це увагу, на які спокуси ви купляєтеся і що, чому вони так на вас впливають. У відносинах проявиться якась інформація, якої ви не знали, таємна інформація, зверніть на неї увагу, тому що та інформація буде пов'язана теж з якимись матеріальними моментами. Кінець місяця в роботі ви відчуєте перенавантаження і будете стояти перед якимсь вибором, перед якимсь прийняттям рішення, і це рішення буде дуже важливе для вас. В особистому житті ви можете вийти на новий рівень відносин, це може бути новий рівень, нова дорога, це може бути нове знайомство, але все одно дуже багато якоїсь агресії, розчарування навколо тих відносин і навколо вас загалом буде вирувати. Тому треба звернути увагу на такі аспекти, чим ви не задоволені. Овни, що стосується здоров'я, зверніть увагу на свій сон, тобто вас може мучити безсоння, серцево-судинна система, так, у цьому місяці може відчуватися, і психоемоційне перенавантаження, так, яке буде дуже відчутно. Давайте подивимося, обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо слово «приймаю», та давайте дивитися, так, тільці, яким для вас буде цей місяць грудень, що він вам принесе, так. Давайте дивитися, так.
Так, тільці. Початок місяця для тільців може бути достатньо складним, ви можете застав... застрягати у виборі у плані роботи, якісь зустрічі, якісь домовленості, і ви будете дуже чомусь так пручатися якимось новим домовленостям, знаєте, будете відчувати прямо цю напругу і конкурентність. Ваша задача намагатися втриматися на плаву. Якщо ви втримаєтесь на плаву, то середина місяця принесе результати, тріумф, перемогу в роботі, так, ви будете контролювати те, що відбувається, наскільки зможете. Це не принесе вам дуже велику кількість грошей, але статки і заробітки якісь будуть, і ви матимете якусь результативність у плані роботи. Так? В кінці місяця ви відчуєте свій внутрішній потенціал, ви відчуєте свою харизматичність, наскільки ви можете виділитися, так? Але що стосується якихось поїздок, якихось, можливо, це якісь по роботі поїздки, так? Втілення якихось масштабних проєктів буде якесь відтермінування, якесь обмеження, так? Десь ваш цей потенціал повністю в кінці місяця може не вийти на той рівень, який би вам хотілося. В особистому житті у вас на початку місяця якісь нові знайомства, якісь нові етапи, які все одно будуть супроводжуватися якоюсь таким бажанням натиснути на партнера, так, і проявити більш якихось матеріальних моментів, так, і це дуже буде відображатися, якась іде конкуренція між партнерами, так, у відносинах більше такого легковажності. Середина місяця поставить вас перед моментом прийняття якогось рішення, яке буде стосуватися особистого життя і своєї автономності, тому що обидва партнери якось можуть більше акцентувати увагу на собі, на своєму розвитку власному і не скільки на емоціях, і це теж відобразиться, так, на почуттях. Кінець місяця покаже перенавантаження, емоційне виснаження, і ви будете повертатися знову до одних і тих моментів, так, на яких ви вже були. Це таке ходіння по колу, так, і бажання прояснити ці моменти, щоб з них вийти. Тільці, що стосується здоров'я, це суглоби, зверніть, будь ласка, на них увагу, якась забудькуватість, так, такі моменти, як страждання з вашою пам'яттю, так, і а, у жінок.